Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських, трембітами, сурмами. З'ясувалось насправді, ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, й кров прольється бурхливими ріками, калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботами, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена. Кров стерла з лиця, в берці взулась, камуфляж зодягла замість вишивки. До святого Отця помолилась, взяла Біблію, зброю Всевишнього. Злому ворогу не покорилась. Ми прозріли. Ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку, тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо й благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами.